Поламався квадроцикл, який ми продали. Поламався на наступний буквально день. Один день поробив, одна зарядка і все. Симптоми які? Після повної зарядки нічого. Стартує, значить, у нас меню, стартує приборка, але він не починає їхати, не реагує на педаль, на ручку газа. І так, і сяк консультації нормальної від будпостача, від компанії Forte ми не отримали. Вирішили його закривати питання своїми силами. Знову приїхали за 250 кілометрів з офертою забирати в клієнта техніку. Ми не могли оставити клієнта один на один в цій ситуації, тому що сума заплачена за техніку невелика. Клієнт дуже адекватний, дуже якби, ну, така приємна людина. З розумінням цього всього віднісся. Минулу п'ятницю привозили техніку, сьогодні субота, і ми знов за 250 кілометрів від дому. В ітогі, але взяли з собою мінімальний набор, якісь отверточки, тестер, не маючи досвіду, не маючи розуміння, що і як, трошки поковирялися і знайшли проблему, знайшли рішення, проблему і її рішення. Зараз в наступному відео опишу, що було і як. Кого так цікавить така або інша техніка, магазин «Болгарка», контакти в шапці профіля.